Так, завершуємо квест вже з цим Семюель, чи як його там звати. Лічимо його, цього бідолагу. Що? Живий будеш, да? Я для кого старався? Ох ти що? Що за внезапні громи? Це вже страшилка почалась. Вже все страшилка. Ну не все. Він помре по-любому. Простудиться зараз. Йому джі джі. От у нього вже пов'язка протекла кров'ю. Вона заснула. Навіть не дивилася за ним. Ясно. Слили мужика. Він помер. Він зараз буде холодним.
Sammy.
Він помер, все. Пов'язка протекла.
Sammy, wake up.
Він ранений і вона засинає біля нього. Це геніально.
Sammy, wake up. Wake up. No. Samuel? None of that.
Nice.
You wake up right now.
Все, вічний сон йому. Потеряли.
No.
Самі.
No. No, no. No, you can't. You can't do this to me. Sammy, please.
От отак вона. Полічила його, полічила. Молодець, лікар, професіонал.
No.
І що це? Фіналочка ди ел сі? І що це? Все?
Ще ми щось будемо бігати, ні? Та йо-майо.
All this death.
Вся ці смерті.
Tinker, what are we going to do?
Що нам делать?
Do you think anyone survived in the village?
Реально. Ангел-хранитель.
Maybe at the castle?
Завдання в мене. А де цей? А де цей тип? Уже все? А, я типу вертаюся, вламуюсь.
Tinker, heel! What is it? Did you find something, boy?
Куда він біжить? Та йому нема що делать просто. Денег, що ти ж собираєшся знайти? Ти б, якщо б швидше біг, вообще було б благодать. І не звертав би так різко. Ти просто по тропінки шуруєш і звертаєш наліво-направо. Ти що, зі... наді мною здіваєшся чи що? Я вже прохав цю тему. Біжи швидше, ну. Я вже сам тебе поведу.
I've got to rest a while.
І це Дзенік його за сік?
What happened? Why are you shouting here?
За сік?
You'll bring those heathens.
I, I have to get out of here and find the others and warn them.
За сто метрів?
You're injured.
Something's wrong with my leg. I managed to limp here to...
Let me have a look at that leg.
Давай я попробую тобі допомогти.
Maybe I can manage to set it.
All right. But please be careful.
Давай.
Keep that leg raised for a while. And when you go, try not to put too much weight on it. Find a branch or a stick to lean on.
All right. Thanks. I reckon I can manage to get up now.
Успіх, оце добре.
But would you help me as far as the road?
I'll help you.
Давай, йдемо. О! О! Оце мені подобається. Оце мені подобається, дякую. Прискорили моє проходження D L C.
I'll manage it from here.
Многократно.
Go to Talmberg.
All right. But what are you going to do?
I'll go to the castle. To
If you're not afraid, able to cover, may God watch over you, Teresa.
Давай, я пішов. Храни мене Господь, правильно.
Що за бредос? Я не хочу нічого делать. Нікому я не хочу помогать. Все, йдіть ви нахуй. Пішли далі. Може, тут зможу пройти якось. Так, розбойників ми всіх. Всі Тереза пройде не може виконати побочне завдання, спасти виживших. Мені насрать на виживших. Мені взагалі все одно. Виживші, не виживші, вони мені нічого не дасть. Не дадуть. Ура! Пройшли ді ел сі. Ура! Тереза. Що случилось? В смысле? Алло! Алло! Тільки не кажіть. Тільки не кажіть, що в мене забагалось. Ви серйозно? В мене забагалась місія. У мене на катсцені, на фінальній катсцені ді ел сі забагалась ігра. Будь ласка, просто не залагай. Просто не залагай. Давай, іди далі, іди, іди. У мене тепер нова фобія появилась. Серйозно. Нова фобія. Щось Тереза вообще не обаятельна. Мені кажеться, вона в тих катсценах була чистіша. Чутка. Возможно. Саму малость. Ну і що це? Він що, уб'є зараз собаку?
Go on, go on, go on, go! Fuck's sake.
Ну це все. Дзиник. Руїна померла.
Gosh, I never found this fucking place.
Песик, який мене водив туди-сюди, помер. Який ужас. Ужас. Живодьори вообще. Це хороші люди. Ну що, ми довго тут будемо тилитись?
Вона так за своїм братом, наверное, не плакала. Определенно вона так не плакала.
Henry?
Тут мене десь попускають, да? Десь мене тут попустили по, по, по повній програмі.
Right.
Ну, бачу, тип зависає на колесику. Давай, делай, женщина.
I've had just about enough of you. Hey, fuckers!
Делай перемогу. Ого. Осуждаю.
That's, uh... I don't know what to say.
Я то, я, я, я не знаю, що сказати.
You don't have to say anything. You've been through it yourself.
Куди переводиться сцена?
I know you understand.
There's something else I'd like to ask. Remember how we...
Помниш, як ми сражались на мечах?
The next morning, Ma...
Oh, dear.
That's all water under the bridge now.
Бач, бач, з ким я балакаю? Це Тереза
I just wish you could have covered my back too.
в стіні.
She was angry that I was at sword training instead of working in the forge.
Угу.
Your pa and Stibor, Jesus. I don't think even Fritz and Matthew would take that kind of chance.
Тереза забагалася немного.
And there's not much that pair won't do for an easy groschen.
Yeah. In a way, I can understand that Pa did it for us, but it's really irresponsible.
Вот Тереза. Вот Тереза, он.
You won't tell anyone?
I won't, I promise.
Нет, нікому не розкажу, чесно.
Pa handed it over, always to that slimy fellow, and he took it away.
Я навіть тебе не бачу, я не знаю, про кого розказувати.
What happened to it then, I don't know.
Ще один багуліна. Ще одна багуліна. Що насчет Фейвера?
Your pa...
Yes.
And have you...
I haven't. Not that I'm complaining. Uncle Peshek would be happy to marry me.
Aye.
Понятно.
So you hanker... But that little intrigue with the dice...
А насчет моєї ігральної кості ти не хочеш нічого сказати?
I never thought you'd stoop.
It was all in a good cause. Your uncle would never have plucked up the courage. Who knows? Maybe the two.
Bianca...
You really ran...
Not exactly.
Ага.
It was actually a wild dog, but...
It's a good thing you were there with... Did you go back to Skalitz again?
Yes, along with some more of our neighbors.
Понятно.
We're with Sir Hanush's...
Where are they buried?
Sammy's buried near the mines.
Ага.
He didn't like... I know it's not consecrated.
God will understand.
Понял.
Yes.
Once things settle, we'll be able to go back and pay our respects.
Так, это все. Дякую за...
I have no more questions. Thank you for telling me about it.
Все, дякую за розказ.
I know it isn't easy to talk about.
Можеш тепер вещи дати мені?
It helped to talk to someone who knows what it's like. I'm glad you came out of it.
Yeah.
By the way, Henry, I have something for you.
Да.
The soldiers gave it to me when we brought you from Skalitz. I meant to give it to you earlier, but, you know, it belonged to one of the Skalitz garrison.
Кого віддали? Кого віддали? Два горизонта.
They wanted me to have it for being brave, but I hope I'll never have use for such a thing.
Oh? How come?
Що це? Що це? Що це?
What is it?
It's a shield with the Skalitz crest. I'd like you to have it, to protect you and as a keepsake from home.
Сука, блядь. Який щит? Який щит?
Sure. Thanks, Therese.
Який щит? Для чого мені щит? У мене длинний меч.
Thanks for everything.
Все, пройдена женська доля. Конечно, не знаю, з ким я тільки що балакав, ну, це не важно. Тереза. Тереза, сонечко. Чо ти бос? Куди ти йдеш? Дали достічку, да.
Henry, I'm so glad to see.
А ти не хочеш зі мною чимось поділитись?
What's that dog you have here?
Don't you remember him?
Я не пам'ятаю цього собаку.
It's Mutt, the butcher's dog from Skalitz.
Ah, of course.
А.
A faithful dog.
When we carted you here, we took Mutt along too.
Мгм. Як він там поживає? А, ладно, він послуг мій.
Does he obey you?
Me? Not Mutt. He's got a mind of his own, and I'm just not strict enough.
Ah, spoiled then.
Може він буде мій пес, ні?
How long has he been with you?
More or less since we came here. He runs off now and again, but he always comes. Sometimes I don't see him all day. I think he likes to go wandering.
Понятно. Ми з ним зійдемося. Я теж люблю поблукати по округі.
What does the miller have to say about it?
He can't stand him.
How's that?
Мгм.
Every time he sees him, he starts shouting that he's a useless mouth to feed and that he'll...
Понял?
Jesus.
And it didn't even soften his heart. He was happy to eat it.
I could have a word with him.
Mm, that would be a waste.
How's he doing?
A lot better now. I slipped him something good now and again when Uncle wasn't looking.
Тепер куди лучше? Конечно, куди лучше.
He won't starve to death then.
Я ж йому на нього працюю як лошадь.
So he's doing quite well then.
Yeah, I'd keep him, but I don't want to think about Skalitz, so I thought maybe you might take him.
Me?
Що я візьму з собою?
I'm sure the two of you would get on great.
Барбоса?
He's a handsome fella and lovable.
Що куди?
I'd be very happy if you had him.
Барбоса, да, не можна їсти.
But we never had a dog at the smithy. We never needed one.
Мені можна.
Come on. He's got no...
Я заберу його, давай.
Ah, uh, all right.
Я візьму під своє крило.
Take him. He can keep me company on my travels.
Ми будемо з ним блукати.
Thanks, Henry.
Все. Не обіцяю, що я буду його годувати.
Go and get him. He's sniffing around somewhere here.
Дуже не обіцяю, прям. Барбос. Барбос. Пес. Привіт, мій сладенький барбосик.
Hey, Butts.
Hey, lad!
Оце, що це мені сказав тільки що?
Remember me?
<laughs> Що це за багуліна? Що це таке?
From Skalitz, remember?
Це код, це їхній прописаний, чи що, Dog Camp.
Wanna go with me? Come on then. We'll get on like a house on fire.
Він мені щось таке цікаве говорить, я не понімаю.
Follow me.
Що це взагалі таке? Пес. Новий навик в Сарі. Угу. Питомцы вы можете смотреть, самое главное из них послушание она показала. Ага. Если послушание падает слишком низко, ваша собака перестает выполнять некоторые ваши команды, она падает до нуля, ваша команда бежит и пройдет некоторое время. Угу. Чем выше послушание. Регулярно кормят и хвалят ее. Угу. Понял. Так, в смысле, Барбос, иди сюда. Ти точно мій пес? Пожди, пожди, пожди. Стоп. Їда.
Look what I've got for you. You'll love this.
Може йому щось дати? На. На ковбаску. Все, ти вірний, вірний пес, похвалить.
There's the good doggy.
Хвалим собаку, мене так не хвалять.
That's my boy.
Да, Барбос умница. Давай ще раз його похвалим.
That's... Look what I've got for you.
Може б ще раз покормити.
You'll love this.
Good boy, да. Барбоса, видимо, вообще давно не кормили, да? Барбоса як будто сто років не кормили. Тереза, привіт. Ти не хочеш? Ти не хочеш
I'd like to know...
щось мені віддати? Щось мені віддати, ти не хочеш? Звичайно.
That's all.
Чотири сотні монеток віддати мені. Мені. Індріху.
I've brought you something.
Трофей украшений. Серебряное кольцо.
Um...
Probably wasn't the best idea anyway.
Да. Закончить. Понятно. Може, в сундучку лежить щось? Серебряное кольцо. Шнапс. Королевское. Коза, блядь. Ти де діла чотириста монет, я не понял, нахуй. Де вона чотириста монет діла? Коза драна. Де моїх чотириста монет? Тереза, ти мені... Хто? Що це таке? Тереза. Де мої деньги? Where's my money? Де мої гроші? Тереза. Тебе давно не обкрадували? Та в смислі немає, там стільки всього було. Там стільки всього було. Где мои деньги? Лебовский. Лебовский, где деньги? Немає грошей. Вот і календула, да? Календула, ромашка. У мене мало бути б три тисячі сімсот денег. Де мої деньги? Де мої деньги? Що це таке? Обаяння чотирнадцять. Ти бачиш, яке в мене обаяння велике? Ти бачиш, який я привабливий?
А давай візьмемо, поп- попробуємо подарити її. Вона віддасться за кольцо серебряне, цікаво. Де вона взагалі? Де вона? За кольцо серебряне вона дасть? А де вона? Вона пішла від нас? Вже все? Куди Тереза ділась? Все, женщини в нас немає. Вона тут не обитає тепер. Це, це місто почищене від зла. Все. Це Сігма місто. Ладно, на цьому поки що завершуємо відос. Пройшли цей D L C історію. Все, кінець.